Добрий день, малята! Я вітаю щиро вас. Привітайтесь ви до мене, до роботи в добрий час. Діти, а чи ви знаєте, як називається наш дитячий садочок? Так, він називається Червона шапочка. І ви її можете побачити біля входу в дитячий садочок. Одного разу Червона шапочка по дорозі до своєї бабусі в лісі побачила дуже багато всього цікавого. А чи ви хочете це побачити? То запрошую вас до перегляду заняття для дітей старшої групи з математики. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття з математики. Пригоди Червоної шапочки. Діти, а ви знаєте казочку про Червону шапочку? Так? Ви пам'ятаєте, про що розповідається в цій казці? Вірно, в цій казці розповідається про дівчинку, яка йшла провідати свою бабусю і несла їй гостинці. Бігла дівчинка по стежинці і побачила в лісі дерева, ялинки, гриби, високо в небі хмарки і сонечко. І захотіла все порахувати. Давайте їй допоможемо. Порахуйте, скільки хмарок на небі. Дивіться уважно. Молодці. Да, дві хмарки. Скільки сонечок? Одне. Скільки ж ялиночок? Вірно, три. А скільки ж дерев? Дивіться уважно і швиденько відповідайте. Так, п'ять. А скільки ж грибочків росте у травиці? Три. Молодці. Ви б вірно виконали завдання. Далі пішла Червона шапочка і на галявинці побачила квіти. Давайте порахуємо їх. І не забувайте, діти, що рахувати треба зліва направо. То починаємо рахувати. Скільки ж квіточок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. То скільки ж квітів? Вірно, п'ять. Метелики побачили гарні квіточки і прилетіли до них. Давайте зараз порахуємо і метеликів. І також рахуємо їх зліва направо.
Починаємо. Один, два, три, чотири. Будь молодці! Чотири метелика. А тепер скажіть, будь ласка, а чого ж більше, метеликів чи квітів? Вірно, квітів більше, а метеликів менше. А наскільки ж квітів більше? Подивіться уважно і скажіть. Вірно, на одну квітку більше. А зараз давайте з вами поміркуємо і відповімо. А що ж треба зробити, щоб їх стало порівну? Важко вам відповісти? Давайте я вам допоможу. Для того, щоб їх стало порівну, можна одну квітку убрати або додати іще одного метелика. І тоді їх стане порівну. П'ять квітів і п'ять метеликів. Прилетів один метелик до квіточки, і стало їх зараз порівну. П'ять квітів і п'ять метеликів. Поспішає червона шапочка, йде далі, і зустріла вона ведмедя, білочку і вовка. Давайте ми зараз з вами подивимося уважно, і ви мені скажете, хто ж з них найбільший? Молодці! Найбільший ведмідь. А хто з них менший? Вірно, менший від ведмедя вовк. А хто з них найменший? Вірно, діти, найменша білочка. Не помітила червона шапочка, як опинилася серед лісових мешканців. Подивіться, як їх багато. Давайте їх порахуємо. І знову не забуваємо, що ми рахуємо зліва направо. Давайте, скажіть мені, будь ласка, скільки їх? Будьте уважні і швиденько відповідайте. Вірно, їх п'ять.
Стали сваритися між собою тварини. Не знають, хто з них перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте їм допоможемо. То почнемо ж. Перший – зайчик, другий – їжачок, третій – олень, четвертий – кабан, а п'ятий – ведмідь. Давайте ще раз повторимо. Рахуємо по порядку. І також це робимо зліва направо. Зайчик – перший, їжачок – другий, олень – третій, кабан – четвертий, а ведмідь – п'ятий. Запам'ятали? А тепер, будь ласка, скажіть мені, яким по порядку стоїть олень? Вірно. Третій. А хто у нас п'ятий стоїть? Молодці. Ведмідь. А хто стоїть першим? Скажіть, будь ласка. Вірно, зайчик. А кабан який стоїть по порядку? Він четвертий. А хто ж другий? Вірно, це їжачок.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Я кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педаль. Як ти? Ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною.
Зупинилася відпочити червона шапочка і побачила зайчика, який заховався де? Подивіться уважно. Вірно, за ялинкою. Потім вона звернула увагу на колючого їжачка, який сидів де? Дивимося і відповідаємо. Молодці! Під деревом. Червона шапочка підняла голову вгору і побачила сову, яка летіла над деревом. Потім вона помітила жучка сонечко, яке сиділо де? На ялинці. І руду білочку вона помітила, яка сиділа де? Вірно, на пеньочку. Червона шапочка стала на перехресті доріг і не знає, по якій доріжці вона швидше прийде до бабусі. По широкій чи вузькій, по довшій чи коротшій. Давайте їй допоможемо. Яку їй треба обрати дорогу? Будьте уважні, подумайте і відповідайте. Вірно, треба обрати вузьку, коротшу доріжку. Ось і зустрілися онучка з бабусею, і вони були дуже раді зустрічі. Дітки, а вам сподобалася подорож червоної шапочки по лісу?
Чи сподобалося вам, малята, заняття? Чи все ви зрозуміли? Чи виникли у вас труднощі під час виконання математичних завдань? До побачення! До нових зустрічей!